Катю, є вже на скайпі?
Так.
Ага, все, бачу. Привіт. Ну, розкажи, будь ласка, про свої враження, про інтерв'ю, що запитувала, що тобі відповідали.
Ну, власне, ми запитували те, що цікавить нас, і те, що цікавить громаду Львова.
Так.
Попередньо ми провели опитування в соцмережах, які питання хотіли і які відповіді хотіли почути львів'яни від очільника нової патрульної поліції. Зокрема, їх найбільше цікавило вирішення проблем з незаконним паркуванням, з продажем алкоголю після 22-ї і з шумом після 22-ї години. Як сказав нам очільник поліції Юрій Зозуля, що зараз вони працюють лише перші 2 тижні, і за цей час вони лише збирають статистику, набирають так, ну, з'ясовують, які є головні проблеми у міста Львова, щоб потім їх якось конструктивно вирішувати. От, наявність проблем він підтверджує, от, і каже, що вже буквально за місяць вони почнуть активно діяти. Наразі поки що нікого вони працюють в такому профілактичному, як він сказав, режимі, вони проводять виховні бесіди, фіксують все на камеру, але поки що штрафували мало і вирішували конфлікти максимально лояльно.
Катю, ну а питала ти з приводу якихось таких от спірних запитань, зокрема, пам'ятаємо інциденти з перевищенням швидкості. Та що розповідали вам про це?
Ну, власне, тут питання вже не тільки про перевищення швидкості.
Так.
Юрій Зозуля дуже така медійна постать, і сьогодні буквально була опублікована новина про те, що минулого літа він перевозив через кордон речовини, медикаменти, які містять наркотичні речовини у своєму складі. Він вже це прокоментував для кількох ЗМІ, нам він так само це повторив і сказав, що знову ж, що, перепрошую, сказав, що це були ліки для АТО, от, і тому він сам дав на огляд митникам свої речі. І так само він сказав, що він, як і будь-яка людина, має певні прогалини в своєму минулому, що він не є золотим і ідеальним, але поліція його змінила, і зараз він намагається більше бути законослухняним, оскільки він має стати взірцем для львів'ян. Однак від своїх вчинків, от таких от перевищення швидкості, він не відхрещувався.
А які ще прогалини має? Може, поділився, розповів, зізнався?
Ну, зокрема, він говорив про те, що за ним і за його братом є зафіксовані кілька штрафів і правопорушень. Штрафи він вже половину погасив і ще іншу половину хоче погасити в найближчий час. От, ну і крім того, нещодавно, як ми знаємо, його обікрали, в нього вкрали документи і ноутбук, після чого він пообіцяв, що це була остання крадіжка у Львові, але це скоріше була така риторичне запевнення, тому що ми розуміємо, що так бути не може.
Ну так, цікаво, головного міліціонера так поцупили ноутбуки і особисті речі. Скажи, ну я так розумію, що набір ще триває, так, у поліцію?
Ну так, набір ще триває. Наразі у Львові працюють близько 400 поліцейських. Як сказав нам пан Зозуля, їх буде 600, і цієї кількості має вистачити для того, щоб забезпечити порядок у всьому Львові. Як він нам сказав, ми поцікавилися, яке ж таки процентне співвідношення чоловіків, жінок.
Так.
Він сказав, що жінок, на превеликий жаль, мало, їх всього 20%. Він би хотів більше, як ви. От. Ще цікавий факт, багато є у лавах нинішньої поліції представників міліції. Це десь, як він сказав, 7-8%.
Угу.
І вони дуже добре кооперуються, як зазначив Зозуля, тобто міліція ділиться своїми якимись такими досвідом, навиками, от, ну а поліція – це в свою чергу молода кров. А з чинною міліцією в них також нормальні стосунки і конфліктів як таких немає.
Ну, тобто, чи можна говорити про те, що от стара міліція в лавах нової поліції – це така внутрішня опозиція? Чи вони не перешкоджають ніяк процесу?
Він каже, що якщо виникали конфлікти, то вони виникали, це були поодинокі конфлікти, тобто такого загального антагонізму немає, і це радше можна назвати кооперацією, співпрацею.
Угу. Угу. Дякую.